Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні, які новинки є для кухні, а також акції. Усім бажаю приємного перегляду. Ваза для квітів 74 гривні, є прозоре скло та сіре. Маленький салатник 22 гривні. Ємність скляна для зберігання 99. Така ємність з дерев'яною кришкою 149. Цукорниця скляна сірого відтінку 249. Ємність пластикова із дерев'яною кришкою та ложкою для сипучих 88. Баночка для солі та перцю, комбіновані матеріали, ціна 64. Цукорниця пластикова на ніжці 88 гривень. Оселедниця біла склокераміка 55. Пластиковий харчовий контейнер 49 на 500 мл. Набір пластикових контейнерів 199 3 штуки. Прозорий пластиковий з кришкою, що герметично закривається, 88. Ланчбокс із столовими приборами 169. Ємність пластикова для сипучих 109. 2-літрова. Фруктовниця пластикова кольорова 49. Пляшка для напоїв кольорова з надписами 77 гривень. Така прозора пляшка 99. Дитяча пляшка поїлка 129 гривень. Пластиковий стакан 49. Паперові одноразові контейнери 64 5 штук. Такі прямокутні 39, упаковка також 5 штук. 399 каструля скляна прозора. Об'єм 2 літри. Кришка для посуду 99 24 см, 109 26, 129 28 см. Також є найбільша діаметром 30 см, ціна такої кришки 139 гривень. Кришка зроблена з термостійкого скла, має отвір для пари. Також високоякісна нержавіюча сталь, ручка не нагрівається. Салатник чорний скляний люмінарк 77. Блюдо глибоке люмінарк чорне 139. 59 тарілка люмінарк, глибока скляна. Ємність ботанік для сипучих продуктів 139. Ємність скляна з металевою кришкою 139 гривень.
Є ще такі самі за 129, 99 та найменше 88. Чашка скляна, сердечко, подвійні стінки 119. Склянка подвійні стінки 88. Чашка біла порцелянова з малюнком 59. Чашка капібара з кришечкою та ложкою 169. 59 чашка котики порцелянова. Керамічна ніжні обійми 29, об'єм 200 мл. Склянка вигнута 77 гривень менша, вища 88. Універсальна кришка, скло та силікон 249. Ручки для кришок 3 штуки, упаковка 44 гривні. Металеві щипці, ціна 39 гривень. Ополонник металевий 49. Відкривачка 199. Ложка пластикова прозора для меду 27. Шумівка кухонна 69, нержавіюча сталь. Шумівка чорна нейлонова 44. Ополонник нейлоновий 49 з металевою ручкою. Ложка пластикова для спагетті 59, ополонник 59, 59 також лопатка, фруктовниця металева 109 гривень. Сито 39, маленьке сито 22 гривні. Сито кружка для просіювання борошна 99. Тримач для серветок 55, підставки під гаряче, матеріал фанера, ціна 149 гривень. 4 штуки упаковка. Овочерізка зі змінними насадками 49. 4 змінні насадки. Терка плоска 24. Готуйко контейнер із харчової фольги. Підходять для приготування у духовці, мікрохвильовій печі, для зберігання, заморожування та транспортування. 34 гривні 3 штуки упаковка. Такий набір 19, 3 штуки, круглі 14. Ціна вказана за 5 штук. Терка кухонна шестигранна 119 гривень. Маленька терка з магнітом 15.
Ківш металевий без кришки 129, нержавіюча сталь. Великий металевий друшляк, нержавіюча сталь 139 гривень. Фляга 77. Термос з помпою 449. Термос металевий однотонний 249. Термопляшки двоколірні 189 гривень. Така термопляшка з надписом на защіпці 169. Термос металевий 149. Менажниця овальна 20 на 28 см, ціна 299 гривень. Менажниця у формі серця також 299. Дошка дерев'яна для нарізання кругла 249, 25 см, висота 2 см. Мішечок кондитерський багаторазовий 24. Набір мішечків 24, упаковка 50 штук. Пергамент для випікання 64, 8 метрів. Пергамент 15 листів, упаковка 39. 74 плівка харчова 100-метрова. Фольга міцна харчова для запікання 10-метрова. Ціна 84 гривні. Металеві форми пазли для печива 9, 4 штуки упаковка. Механічний термометр для духовки 99, вінчик для збивання 99, килимок силіконовий для розкатування тіста 69, тримач для фена 9 гривень, склянка низька кварц 29, 59 тарілка блакитна, супова, склокераміка, десертна також 59, форма для випікання кексів 88, стругалка для моркви 29, цукерниця скляна у вигляді сердечка 88, тарілка десертна 64, ваза прозора 55, келих для вина скляний 129, келих для шампанського 39, форма сердечко для приготування яєчні, 2 кольори 39, столові прибори пластикові 49, терка та овочечистка 99, терка із контейнером плоска 55. 22 гривні коштує овочечистка вертикальна металева із пластиковою ручкою. Таким було сьогоднішнє відео, сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре!